Ви не просите долучити ці документи до матеріалів тієї справи.
Тобто це логічно, понятно, як то про як це слідчий підробив справу.
Нелогічно. Ви мо- Я не знаю, про що думаєте ви, подають. Якщо ви подаєте з- заяву, в якій написано, що ви просите порушити кримінальну справу проти слідчого, я не можу зрозуміти, мені здається, що ви просите, що це ви маєте на увазі.
Дивіться, згідно двісті чотирнадцятої, от дивіться.
Почекайте, дайте я закінчу своє речення.
Да, кажіть.
То я не можу зрозуміти, що ви маєте на увазі долучити це до якоїсь матеріалу справи. От якщо ви напишете «прошу долучити», слідчий суддя чи...
А дивіться, а згідно двісті чотирнадцятої статті, от слідчі сиділи, дивилися сто п'ятдесят моїх відео на YouTube-каналі, і вони в ста п'ятдесяти не побачили кримінальних дій працівників, яких я веду слідство.
Це ж питання до слідчих, не до суду.
Да. Але вони побачили якісь відео, які сфабрикували, перекрутили, подали.
Можливо.
Тобто відео, коли е, по двісті чотирнадцятій бачать, вони можуть справу придумати, да? Собі придумати і подати, щоб мене залякати. А коли ви читаєте повідомлення про злочин, і згідно двісті чотирнадцятої ви кажете, та воно неправильно написано зміст, тому я його віддам.
Згідно двісті чотирнадцять повідомлення про злочин вносить правоохоронний орган, не суд.
Е, а там згідно нововиявлені обставини зазначено, та, це є чотириста п'ятдесят дев'ята і чотириста п'ятдесят дев'ята, да.
Це не двісті чотирнадцять. Ви ж говорите про двісті чотирнадцять. Ну тільки що ж ви говорили про двісті чотирнадцять.
Та, і я зазначив і цю, і цю. Тобто нововиявлені обставини.
Ви отримаєте письмову відповідь. Ми знову вп'яте повертаємося до того, що ви, ви звернули.
Е, просто дивіться, йде мене переслідування, і ви не можете, ви мені не сприяєте як голова суду, а ви кажете, е, з розслідування злочину, високого, особливо великих розмірів, сотні мільйонів гривень.
Я не маю вам сприяти. Суд не, і я, як голова суду, не розслідую злочин.
Дивіться, дивіться, я вам ще раз, от при працівниках поліції заявляю, е, я розслідую подання, е, дивіться, секунду, е, е, дивіться, сотні мільйонів гривень покриваються працівниками, да.
Ви вже вп'яте про це заявляєте, ви відволікаєте мене, забираєте мій робочий час. Для цього є правоохоронний орган.
Але правоохоронні органи, щоб мені рота закрити, звернулися до вас з підробною докумен...
Звертайтеся.
справою завідомо.
Головуючий в цій справі суддя буде розглядати цю справу і приймати процесуальне рішення.
Але я вам подав, дивіться, я подав до тої справи повідомлення про злочин туди.
Ви отримаєте письмову відповідь на ваше повідомлення.
А ви його відхилили і воно пішло по кругу.
Ви отримаєте письмову відповідь на вашу заяву. Я це відзначав.
Тобто ви не, ви не передали відповідні органи для розгляду, ви просто відфутболили, мені віддали, да?
Ну, зверніться, ну якщо має бути правоохоронний, то зверніться зразу в цей правоохоронний орган.
Ви відповідні органи... Тобто згідно двісті... Дивіться, згідно двісті шістнадцятої ви не передали, ви не сприяєте слідству. Тобто ви прочитали про злочин, ви не передали.
Ви отримаєте, ви отримаєте письмову відповідь на вашу заяву.
Дивіться, ви згідно... А чому ви... Задайте питання тоді, чому ви по двісті шістнадцятій не передали відповідним органам?
Ви отримаєте письмову відповідь на вашу заяву. Ви звертаєтеся.
Тобто ви відмовилися співпрацювати з слідством і допомогти мені?
Ви отримаєте письмову відповідь на вашу заяву, з якою ви звернулись, відповідь на ту заяву ви і отримаєте.
Тобто двісті шістнадцята у вас не працює.
Ви отримаєте письмову відповідь на вашу заяву.
Я зрозумів. Тобто, добре, я вас...
Бачите,